Оксана Петрівна, давайте по підготовці до опалювального сезону хотів би звернутися до всіх е, керівників. Е, Ми маємо бути підготовлені до будь-яких певних подій. Певні події на сьогоднішній день зазначають, що економія газопостачання буде однозначно велика. Це навіть доведено до наших теплокомуненергів, е, до тих О С Б Б, до котелень. Окрім цього, у випадку відключення газопостачання електроенергії, те, що, наприклад, е, відбулося на Олімпійській два, Олімпійській чотири, це скачки електроенергії, хотів би нагадати всім про те, що живлення сьогоднішньої електроенергії практично йде е, на півтори станції, півстанції металургійної і станція металу... е, алюмінієва. Е, У разі похоло- е, прохолодної погоди люди почнуть грітися калориферами, електробатареями і тому подібне. Навантаження, яке є, воно практично не е, витримає. Тому, Ігор Андрійович, вам по Требухову, е, Любов Анатоліївна, подивитися можливість все ж таки альтернативного виду опалення. Оксана Петрівна, ми з вами разом з Оксаною Миколаївною, з Григорієм Павловичем визначили у разі зупинення взагалі всієї системи максимальні пункти обігріву на альтернативному паливі. Для цього потрібно забезпечити, Наталія Івановна, передбачити кошти на забезпечення е, генераторів по всім чотирнадцяти об'єктам, які є визначені.